Сергій, скажи, будь ласка, ти зараз допомагаєш масштабувати бізнеси іншим підприємцям. Ти будуєш свою власну мережу. Як ти вважаєш, чи важливо підприємцю працювати з експертом, з бізнес-коучем, наставником або психотерапевтом?
Обов'язково. На сьогодні це вже є не секрет, і це обов'язково підприємцю працювати і з наставником, і бізнес-коучем, і з психотерапевтом одночасно. І тільки тоді ти можеш досягти успіху. А коли ми щось одне спробували, в тебе там буде так провисати. Тому тільки комплексний підхід, і чим більше в тебе буде консультантів, тим легше тобі досягти до успіху. Як приклад, подивіться на нашого президента, він не вирішує нічого сам, в нього є консультанти в кожному питанні. Комусь подобається його робота, комусь ні, але три роки у війні, а ми з вами якось живемо.